Шиємо hobby horse, друга частина. Я вже от, одне вушко вже пошила. Зараз ми його наповнимо картонкою. Вирізала картонку, зараз її сюди напхнемо. Тепер ми зшиваємо вухо отут і придаємо йому форму. Вушко шила та придала йому таку форму. Це буде таке вухо назад. Такі. Так, а далі будемо зшивати полоску. А другу останнє вухо потім. Далі зшиваємо полоску. Ну, ми зшиваємо полоску її з другої сторони ось цієї, щоб потім перевертати. Зшивати полоску я буду швайною машинкою, тому що руками буде дуже довго. З якої то сторони. Ну, коли шиємо, тоді оце. Вивертаємо, набиваємо гриву. Тепер прошиваємо гриву, вушка, очки, но. Ну, носик не обов'язково, я не буду, наприклад, носик робити. Тут я підб'ю трошечки. Так, є результат побачимо в кінці. Такому вигляді. Пришиваємо вушка, пришила. Гриву теж. З тої сторони плямка отака буде. Пришиваємо ще плямки. Так. Він у нас буде плямистий такий конь. Не знаю, як, я, як його там назовуть, назвуть. Ну, іде він на продаж. Можна буде потім знайти на O L X. Туди можна знайти буде. Такий поняш. Розміром він трошки величенький, можна сказати. Губка є. Поняшку. Така п'ятна. Зараз пришиваємо такий. Зараз ми пришиваємо скрізь плямки. Поїхали. Вже виходить у нас отак. Такий. Потім будемо робити сюди чолку. Такий у нас виходить конік. Так, і додаємо палку. І забула сказати, хто хоче, можна роз... ну, нитки розпушити. Ну, їх розпутати. І получиться отакий от.
Так, далі що нам треба зробити, це беремо, в мене десь тут очки. От. І головне, на очках малюємо такі зрачки. Ну, і тепер м, пришиваємо. Ну, спочатку можна клеєм капнути, а тоді ну, це, ну, це для швидшого. Ну, я е, їх буду пришивати, того що в нас пропало світло і нема ніякої клей пістолет. Не знаю, як другі, але я зшиваю очі голкою. Так, по кругу. І зшиваємо так два ока. Головне, щоб було б одинаково. Та отакий у нас коник виходить. Легко та просто. Ну, уздечку я робила. Ну, вона в мене була, це ж кармелітина уздечка. Такий коник у нас виходить. Тут п'ятнишко. П'ятнишка можна як хочу. Можна коня робити по своєму виборі. Такий у нас виходить красавчик. Всім пока. Завтра може будем, завтра може будемо шити фьорда або другого коника.